Ось ця пауза, яка була, мені так видається, оскільки ми цю тему обговорювали дуже часто в ефірі, вона якраз дозволила консолідуватися тим силам, які підштовхували президента до того, щоб ця зустріч відбулася, тобто, власне, самі раді українських церков. Ні, вони були готові зразу до зустрічі. Тим більше що за традиції було цієї ради завжди зустрічалися із владою. У нас є слухач, Алло. доброго дня, будь ласка, ваше запитання, Віктор Київ. Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що ось ця наближеність останніх двох президентів до релігії, вона провокує те, що релігія починає вмішуватися в державні справи? І чи не вважаєте ви, що було б розумно зробити так, щоб не не пускати релігію в школу, не пускати релігію в армію? Тому що ми бачите, при багатоконфесійності ми починаємо роз, роздроблювати суспільство, починаємо створювати антагонізм, боротьбу в ньому. Ми Дякую. розвалюємо суспільство. Дякую вам за вашу думку. Прошу, пане Антушевське. Ну насправді ви розказуєте міф, а тому що. Церкви, українські церкви, не пхалися в державні справи. Е, ну які саме ви маєте на увазі державні справи, коли вони говорили про захист суспільної моралі? чи коли вони говорили про е, рівність всіх перед законом чи про е, вимагали свої, скажімо так, законні права на те майно, яке було? Е, було в радянський час відібрано, тобто реально церква не пхалася в державні справи, намагаючись замінити якісь державні інституції. Ні, вона намагалася впливати на суспільні процеси, враховуючи те, що церква це має це її покликання формувати суспільну мораль. Далі, якщо ви, ви говорите, що буде розколювати, насправді діяльність Української ради церкви, діяльність всіх цих комісій, які існують, в справах військового капланса, спарих освітніх так далі, вони. Показує, що церкви може співпрацювати, що це власне ті питання, де вони сходяться, і якщо виникають певні несуперечності, це суперечності осіб, але не церковних е, інституцій. І власне, е, що тут є таке одне старе питання. Якщо е, церква несе в суспільні інституції в освіту, е, саме не освітній процес, а виховний процес в школі е, в військовій інституції чи десь несе певні суспільні цінності і мораль, то якщо їх туди не пускати, що там буде? Буде дідовщина. Буде хабарництво і буде багато іншого зла, яке і є там, і мені здається, що, власне, ті люди, які захищають це зло, вони не хочуть, щоб церква була там. Що важливо, мені здається, я знову пошлюсь на звіт Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Це те, що все-таки у нас дуже розмаїта палітра наша релігійна. За підрахунками уряду у нас 33 тисячі релігійних організацій, серед них 52% православні. Тобто переважна більшість, є 4 мільйони греко-католиків, мільйон римо-католиків, понад 300 тисяч баптистів, півмільйона мусульман, хоча їхні лідери стверджують, що вже близько десь 2 мільйонів, і 103 тисячі е, 600 юдеїв, є представники інших релігійних груп. Свідки Єгови, Мормони, Буддисти, Кришнаїти, і, мабуть, ще представники, які, можливо, тут були не пораховані. Якщо е, у нас 52 православних і 4 мільйони греко-католиків, пані Філіпович, От у тому контексті, в якому говорив, запитував наш, наш слухач, можливі тут якісь преференції, чи вони таке не потрібні? Чи має бути якийсь рівний співрозмірний е, поділ впливу? На державні процеси певні, от зокрема на школу чи на виховання. От про що говорив слухач? Давайте внесемо ясність. Ви кажете про 52%, Це не віруючих, а це кількість зареєстрованих організацій. Із них є дуже багато так званих липових, тобто вони творяться в, в опозиції вже існуючим організаціям. Якби ми зараз зробили перепис існуючих організацій, я думаю, у нас би така ситуація відбулася, як в Росії, на третину би зменшилося їх. Але багато все-таки українців, які маніфестують свою віру і говорять, і визнають, що вони є віруючими, православними віруючими. Але повірте мені, що я би так сказала, що 100 протестантів стоять мільйона православних. Оскільки у нас вони не воцерковлені, вони є православними за традицією, за культурою, а не за своїми переконаннями, і, що саме головне, за стилем і способом життя. Е, я думаю, що ми маємо, просто знаючи історію, походження тих чи інших релігій, і церков, і їх виникнення, без сумніву, надавати пріоритет. І, і вважати, тому що у нас виходить, що більшість у нас дискримінована. Ми всім надаємо всі права, да? ми захищаємо юдеїв, мусульман і інших, і тих же кришнаїтів, і, і, я не знаю, церкву саїнтології теж можемо захищати. А от про, про своїх прав віруючих ми забуваємо. Я думаю, що враховуючи, що наша держава є українська і титульна нація тут українська, ми маємо без сумніву преференції надавати українським церквам. Це думка Людмили Филиппович. Зараз почуємо думку нашого наступного слухача. Алло, запитання від вас прошу. Здравствуйте. Так, Татьяна Киев. В Испании люди протестовали против приездов за содранные с народа деньги иностранных духовных лиц. Почему иностранный Кирилл своими частыми наездами разоряет нашу страну? Спасибо. Прошу. Ну, хочу сказати, бачите, що я сам належу тих, що творить інформацію, але на жаль, ми живемо під таким тиском наших мас-медіа. Ми знаємо, що протестували. Ну, і від собі виходить 20, там чи двісті, чи на дві тисячі чоловіків протестують проти візиту патрі... Папи Римського в Іспанію. Але коли два мільйона людей тільки в аеропорту вітає папу, ми про це не знаємо. Тому що наші медіа це не не розкажуть. Чому тому, що наші медіа копіюють те, що розказують російські медіа, а їм зовсім незручно це показувати. Отже. Власне, в Іспанії вітали, і в Іспанії католицька церква не є, має особливий статус. Фактично майже сказати, державна церква. попри те, що там є постійні конфлікти з владою, бо влада має більше ліві погляди. А церква, відповідно. Інші і видно, там є конфлікт. Але проблема в тому, що е, ми говоримо про гроші державні, які використовуються в нас, не можемо порівняти з грошима, які використовуються в Іспанії. Іспанії це є державний візит, тому що приїжджає глава держави до глави до держави. Тут ми маємо лідера одної церкви, який приїжджає в державу, де ця церква не є панівною і не є державною, і так далі. Але е, якщо це поважна людина, якщо потрібна йому охорона, то звичайно держава має забезпечити цю охорону, тільки чи йому потрібно аж настільки. Охорону цілий гарнізон. — Так Воганська і чи потрібно, щоб навіть під час богослужінь довкола нього ходили е, охоронці? Ну це виглядає, що він не довіряє там навіть тим людям, які довкола нього є. Ми згадаємо патріарха сербського, який їздив в громадському транспорті і не боявся людей. Але ми маємо оце пострадянське ментальність, і на жаль, вона присутня всюди? Чи можу я запитати? Хоча, можливо, це запитання треба адресувати. Я вже його кілька разів пробувала власне адресувати од до московського патріархату. Скажіть, будь ласка, од пані Філіпович, от, взагалі, як відбувається сам механізм цих візитів? Предстоятель Російської православної церкви, патріарха Московського, його таки запрошують, чи він сам ініціює ось ці свої візити? Як ви думаєте, ну я не знаю, чи взагалі існує протокол, яким регулюються приїзди патріарха а В нашу країну. Я думаю, що там прописані ці всі речі, але ми знаємо, що він виступає як правило. Ініціатором Повірте А мені, йому що... не можуть відмовити. Ну от уявіть собі, Луганська область, да, сьогодні все керівництво чи вчора, коли зустрічали. Патріарха Кирила. Ці пофарбували. Жителі, мабуть, мають бути вдячні. Масло. А я знаю, як там фарбують. Там mm. лише тільки те, що видно з машини, якою yeah. везуть yeah. патріарха, тобто ніхто не робив ніякого капітального ремонту. І від собі, замість того, щоб займатися нормальними справами, яких, повірте мені, в Луганській області є дуже забагато. Вони цілий день, як то кажуть, на літовищі зустрічають патріарха, беруть цьому участь, хоч це не державний візит. Якщо ти пастор, ти приїжджаєш до релігійних організацій, до власної єпархії, яка там існує. До того митрополита, які там керують тим життям. Ні, у нас всі, як то кажуть, радянські часи явка. У нас е час ефіру завершується. Я хочу, щоб ми, власне, повернулися по цій спіралі до нашого початку нашої розмови. От сьогоднішній діалог із християнськими демократами з Української ради церков. І ось, зокрема, звернення е Філарета е до керівника. Цієї партії до президента Вілфреда Мартинса, який є президентом Європейської народної партії. Що посприяйте вступу України чи доєднання України до європейських організацій, до писання угоди про асоціацію, а також посприяйте тому, щоб Україна мала свій голос в Європейській Раді Церков. Наскільки це справді важливо, пане Антошевський? Ну входження, тобто сьогодні також прозвучала така думка, і це ну не є новою зовсім що Україна хитається. Вона, якщо вона не наближається до європейського союзу, не наближається до е, різних типів союзів з Росією. Комусь сподобається одне, комусь подобається друге. Напевно, представники церков, все таки враховуючи російську систему відносин церкви держави, симпатизують європейським відносинам, і тому вони закликають до е, щоб європейське об'єднання Європа сприяла тому, щоб Україна долучалася до цих процесів з іншого боку, треба розуміти, що Україна одна з найбільших країн Європи, вона фактично не присутня в церковному діалозі в Європі. Тобто, у нас чому кажуть? Бо у нас не канонічні церкви, а ті церкви, які в нас умовно кажучи, канонічні, вони не мають прямого представництва там, і це є реальна проблема. Ми не можемо говорити від свого імені. Якщо ми зможемо говорити від свого імені, що це нам дасть, пані Филиппович? Ну, багато що Україна нарешті постане як політична незалежна держава, і будуть краще знати європейці, що ми не Росія. І що ми моє. Її... Абсолютно самостійними і вирішенні. у нас просто інші цілі, тобто це в посилить імідж держави України як незалежної країни в першу чергу. Ну треба ще подумати, чи наша влада підтримує, скажімо, це звернення, але дуже багато залежить від нашої ініціативи. Ми 20 років мовчимо. Росія там присутня там дуже багато інших церков присутні із інших країн, чому нема українських. А щодо досвіду, Європа зараз має теж проблеми із представниками різних релігійних конфесій, і вони йшли своїм толерантним шляхом тепер. Кажуть, що треба дещо переглядати, тому що представники, зокрема, ісламу, вони залишилися неасимільованими всередині європейського середовища. Що ми можемо взяти з цього досвіду для себе остання хвилина? Захищати свої традиції. Тобто, це той висновок, який ми робимо з, з, цього, з цього діалогу. Пане Антошевський, як ви думаєте, ось такі е, діалоги, які вже відбуваються на Постійній основі наскільки вони важливі для єднання представників різних конфесій всередині самої України? Фактично, ці діалоги вони тільки стверджують, що це єдність є. Тобто, представники церков сходяться, і тут один одному вони суперечать. Вони просто показують. І, власне, це може цей досвід, який Україна може поставити і Європі показати, як можна співіснувати. У Нас це і історично є, і в сучасності, є. тобто, це наш досвід, який можемо представити Європі. Тобто не тільки Європа нам, а й Україна Європі має що показати. Так. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, ви слухали вашу свободу. Провела її Ірина Штогрін, А у студії були Тарас Антошевський, директор релігійної інформаційної служби України, і Людмила Филипович, професор, віце-президент Української асоціації релігієзнавців. Почуємось завтра о цій же порі.